Так, вітання всім. В цьому відео про матч Тулуза ПСЖ, який відбувся 30 серпня в рамках третього туру чемпіонату Франції. Відбувся на полі Тулузи і який я подивився у записі, тому що під час прямої трансляції цього поєдинку особисто для мене були більш цікаві події в світі футболу. Але чому вирішив передивитись цей матч? Ну, я думаю, ви розумієте, заради лише одного гравця, це Ілля Забарний. Адже було відомо, що він приймає участь в цьому поєдинкові. І вкотре, дивлячись на цю гру ПСЖ, я от, ну, сам так собі, не знаю, риторично <laughs> задаю питання, навіщо Забарний вибрав такий чемпіонат. От, але, ну, зрозуміло, що бізнес є бізнес, там з дитинства за ПСЖ, всі діла. Але, знаєте, оце подивився, це вже друга гра Забарного в складі паризького клубу. От подивився на це, в мене ще, знаєте, яка думка з'явилася. А чи Забарний часом на тренуваннях ПСЖ не буде прогресувати більше, ніж в таких поєдинках? От, тому що, ну, це черговий матч, який я називаю, знаєте, з розряду в носі ковиряльного футболу для захисників ПСЖ. Так? Щоправда, навіть в цьому, ну, в носі ковиряльному режимі Забарний, тим не менш, разом з Хакімі Мендешем примудрився стати третім з кінця гравцем своєї команди, ну, за оцінками аналітиків. Да? Тобто разом з Хакімі Мендешем вони виявилися найгіршими в складі ПСЖ. Ну, я вже почитав деякі коментарі до цього поєдинку в різних пабліках і можу сказати, що я не згоден, коли люди кажуть, що такі оцінки у Забарного, тому що він грає в команді, яка сповідує атакувальний футбол, і от, мовляв, в таких командах завжди нападники будуть отримувати кращі оцінки, а захисники гірше. Я з цим не згоден. Чому? Тому що я дивився матч і, ну, там навіть під час гри видно було, що при не надскладних задачах, які виникали перед Забарним, перед його партнерами по обороні, тим не менш не все гладко у Іллі відбувалося. Так, він там обігрувався з партнерами, десь підключався, ну, на там стандарти, наприклад, просував м'яч, це все було, там мінімум, я пам'ятаю, одну там загострювальну передачу віддав.
Але разом з тим, ну, не варто забувати, що основна функція захисника – це все ж таки захист воріт, і отут виникли певні проблеми у нашого оборонця. Я зайшов після гри, навіть почитав аналітику, да, і аналітики порахували, що Забарний в цьому поєдинку зробив 103 передачі з відсотком точності 93. Тобто 93% його передач були точними. От, хоча, ну, я здивувався б, якби при такій грі в нього було б там, ну, менше там, ну, хоча б 90, да, начебто 93 це дуже непогано. Але при цьому зверніть увагу, ну, хто ще не знає, не читав там, що Забарний виграв тільки одне єдиноборство з 6, зробив два перехвати, зробив один відбір, зробив два винесення, заблокував один удар, зробив одне порушення, ну, тобто він порушив правило, і 7 разів втрачав м'яч. 7 разів. А головне, за рахунку 6-1 на користь ПСЖ, коли нічого не віщувало, да, якихось там проблем, на 89-й вже хвилині Забарний не зміг <clears throat> перервати простріл вздовж лінії власних воріт, і цей простріл призвів до взяття воріт. Да. Там можна робити поправку на те, що він там в боротьбі, там падав, стелився, але тим не менш. Більш того, до речі, в цій же атаці, якби оцей простріл не призвів до взяття воріт на рахунку Забарного, я думаю, ще й пенальті зароблений був би, тому що він там, падаючи в боротьбі з опонентом, рукою зіграв, там, ну, там, чи м'яч знайшов руку, але це таке положення руки було, при якому, я думаю, це був би пенальті. Отак рахунок став 2-6, да, це другий м'яч Тулузи був. І тут же я спеціально подивився по таймеру, через 92 секунди, це з урахуванням там, поки Тулуза пообнімалася, поки м'яч доставили на центр, парижани розіграли, там, в общем, через 92 секунди після попереднього м'яча Забарний разом з Хакімі знову потрапив в запару, і ця запара призвела до ще одного взяття паризьких воріт. Там я навіть думаю, що, ну, десь може і провина Іллі більша, ніж Хакімі. Ну, тим не менш, рахунок став 3-6. А ще ж не забувайте, що під час матчу був ще пенальті у Тулузи, який, правда, її пенальтисти з двох спроб не змогли реалізувати. Ну, тим не менш, це Ну, мінус, да, мінус великий для захисників. Ну, такий рахунок і такі моменти. Словом, після помилок, в тому числі Забарного, рахунок став 3-6. І це велике, я думаю, велике щастя клубу ПСЖ, що з атакою, на відміну від оборони, у цієї команди все просто чудово. Три м'ячі в перші 14 хвилин, два з яких забиті ударами через себе, ще й одним і тим же гравцем, да, Жуаном Невешем. Я би так сказав, тонко, тонко натякнули господарям, що у столичних атакерів в цей день було просто шикарне настроєння, і з плином ігрового часу це настроєння буде тільки покращуватись. Ну, для атакуючих гравців так і відбулося все. Але, на жаль, не для захисників ПСЖ. Ну, загалом, отакі події чекали на Ілью в цей вечір, але при цьому, я думаю, йому не треба сильно там журитися, просто треба все ж таки налаштовуватися на ще більшу, ще складнішу роботу для свого розвитку і для того, щоб закріпитися в складі ПСЖ. Тому що, щоб у нас тут не мріяли українські вболівальники, там же ж це ж не той клуб, який може навіть захиснику за 63 з лишнім мільйони євро гарантувати просто так місце в складі. Да? От, але я думаю, що з Іллею, ну, який є у нього найважливіший плюс, тому що, ну, ігрових проблем там вистачає в нього. Ну, знову ж таки, якщо судити по рівню клубу ПСЖ, да, от по європейському рівню, там своїх нюансів вистачає проблем. Але головний плюс цього гравця, і чому я теж дивлюся на нього з оптимізмом, на його гру, да, з оптимізмом, це те, що він вчиться, і я думаю, він здатен прогресувати ще дуже серйозно. Хоча ми вже бачили багатьох гравців, які переходили в ПСЖ, і на цьому їх розвиток кудись випаровувався. Да? Ну, сподіваюся, що у Забарного буде все не так. А ще, знаєте, ще чому Забарному зараз, принаймні, не слід журитися через свої помилки, оці, це те, що вже на носі матчі збірної України з Францією, там, Казахстаном, да? І Іллі треба туди вже перемкнутися. Тим паче, що, судячи по його коментарю, ну, перед грою з французами, у нього є певний оптимізм. Він, якщо ви не читали, сказав, що у нас, мені здається, дуже хороша команда, це про збірну України, яка може досягти результату. І я думаю, що ми це і будемо робити.
Ну, чесно кажучи, я особисто, прочитавши це, задав вголос питання, що опять? Тому що мене дуже, дуже насторожують оці оптимістичні прогнози, особливо коли їх самі наші гравці висловлюють. Он уже Волошин висловився, що його не лякає збірна Франції. От. І чим більше таких слів, тим тривожніше в мене на душі, як у болівальника. Да? Але побачимо, може, слова Забарного і справдяться. А може, йому оптимізму додають травми там французів, там того ж Саліба, там Шеркі. Хоча, з іншого боку, і Павар з Екітіке з легкістю замінять будь-кого на відповідних позиціях. Да? Ну, от, і, ну, побачимо, наскільки виправданий оптимізм Іллі. А для мене особисто, знаєте, яка інтрига, ну, перед матчем. Це інтрига не на матч, не інтрига матчу, а перед матчем. І цю інтригу в моїй, знову ж таки, душі породив сам Забарний. Вона полягає в тому, чи можуть реально гравці ПСЖ, французькі гравці ПСЖ, от на момент матчу з Тулузою, наприклад, да, поки вони там ще тільки роз'їжджалися в там збірну, да, їхали в свою збірну, чи могли б вони реально не знати, що будуть грати проти Забарного от уже дуже скоро? Да? Чому в мене виникли такі думки і така цікавість? Ну, тому що сам Забарний сказав, не спілкувався з партнерами по ПСЖ про це, ну, про матч Україна-Франція, але я думаю, вони також знають, що у нас буде матч. Або, може, не знають. Я не знаю. От, і цікаво, мені, знаєте, що було б найцікавіше? Дізнатися, побачити реакцію французів. Ну, якби вони реально не знали, да, що будуть проти Забарного грати, побачити їх реакцію, коли вони зрозуміють, що знову от дуже скоро побачать на одному полі, тільки в складі збірних, да, будуть грати, і побачать на одному полі знову поряд з собою Забарного. От, ну, але це таке, це жарти. Звичайно, тепер чекаємо матч збірної, ну, і перший, і другий. Я думаю, складно нашим буде в обох поєдинках. Ну, сподіваємося на якийсь більш-менш хоч позитивний результат, тому що, ну ладно, не буду казати про те, що я думаю. На цьому прощаюся просто з вами. Вболіваємо за збірну, підписуйтесь на цей канал, і якщо щось хочете про Забарного сказати, можливо, ви не згодні, що це був його фейл, да, як я кажу, в матчі з Тулузою, можете писати все це в коментарях. На цьому в мене все і до побачення.